Втілює дух савани – могутній, величний і безперечно чарівний. Ці чудові створіння з їх рудувато-коричневим хутром, що ідеально зливається із золотистою травою, є верховними хижаками цієї екосистеми. Побачити лева в його природному середовищі – це побачити природу в її найпервіснішому, найвражаючому вигляді. Історія левів – це історія виживання, адаптації та делікатного балансу, що існує між хижаком і здобиччю в одному з найвідоміших ландшафтів світу. Африканська савана – це край неосяжних просторів, де виживання залежить від сили в кількості. Леви пристосувалися до цього середовища, утворюючи складні соціальні групи, відомі як прайди. Прайд – це набагато більше, ніж просто група левів. Це тісно пов'язана родина, об'єднана вірністю, співпрацею та спільною долею. В основі кожного прайду лежать левиці, справжні володарки цього краю. Ці грізні самиці є головними мисливцями, їх стрункі тіла створені для швидкості та спритності. Вони працюють разом з дивовижною координацією, здобуваючи здобич набагато більшу за себе. Їх успіх забезпечує виживання всього прайду, забезпечуючи їжею самців, дитинчат та старих особин. Леви-самці, з їх вражаючими гривами, що обрамляють їх потужні голови, є захисниками прайду. Життя в прайді – це делікатний баланс, постійна взаємодія між співпрацею та конкуренцією. Коли сонце починає спускатися, кидаючи довгі тіні на савану, левиці прокидаються від сну. Настав час полювання. З грацією, що приховує їх смертельний намір, вони розходяться по трав'янистих просторах, їх гострі очі сканують горизонт у пошуках будь-яких ознак руху. Вони майстри скритності, їх рудувато-коричневе хутро ідеально зливається із золотистою травою, роблячи їх майже невидимими для нічого не підозрюючої здобичі. Їх основними цілями є великі травоїдні тварини, що бродять саваною, зебри, гну та буйволи. Ці тварини, хоч і грізні самі по собі, не можуть зрівнятися з координованими стратегіями полювання левиць. Працюючи в парі, левиці переслідують свою здобич, рухаючись тихо і цілеспрямовано, всі їхні почуття насторожені. Одна левиця може гнати здобич до інших, які чекають у засідці, сховавшись у високій траві. Фінальна атака – це розмиття руху. З вибухом швидкості левиці стрибають, їх потужні лапи штовхають їх вперед. Полювання закінчується за лічені секунди, що свідчить про майстерність та ефективність левиць.
Серед суворої реальності життя на савані існує ніжність, яка одночасно зігріває серце та викликає захоплення – любов левиці до своїх дитинчат. З моменту народження крихітні та вразливі, левенята є центром світу їх матері. Вона люто охороняє їх, її любов – захисний щит від небезпек, що чатують у цьому дикому та невблаганному ландшафті. Перші кілька тижнів життя левенят проводяться в схованці, захищені від хижаків та палючого сонця. Коли вони підростають, левенята починають досліджувати навколишній світ. Їхні грайливі витівки – джерело нескінченної розваги. Мати постійно спостерігає за ними, навчаючи їх необхідним навичкам виживання, як полювати, як захищатися та як орієнтуватися у складній соціальній динаміці прайду. З непохитною любов'ю та захистом своєї матері левенята мають гарні шанси дожити до дорослого віку. Лев з його царственною поставою та громовим риком може здаватися непереможним, безперечним королем савани. Проте навіть ця велична істота стикається зі зростаючою кількістю викликів, які загрожують її існуванню. Світ змінюється, і савана, колись безмежна дика місцевість, скорочується. Її межі порушуються діяльністю людини. Леви все частіше конфліктують з людьми, оскільки їхні території перетинаються з пасовищами худоби та селами. Ці зустрічі можуть бути смертельними, левів часто вбивають у відповідь на напади на худобу. Браконьєрство, підживлюване незаконною торгівлею дикими тваринами, становить ще одну значну загрозу. Величний лев, колись символ сили та стійкості, тепер класифікується як вразливий вид, його майбутнє висить на волосині. По всій африканській савані віддана група людей та організацій невпинно працює над захистом левів та їхнього скорочуваного середовища існування. Цих героїв охорони природи об'єднує спільна пристрасть до цих чудових істот та глибоке розуміння життєво важливої ролі, яку вони відіграють у підтримці делікатного балансу екосистеми. Антибраконьєрські загони знаходяться на передовій цієї боротьби, щодня ризикуючи своїм життям, щоб боротися з незаконною торгівлею дикими тваринами. Програми збереження громад надають місцевим жителям можливість стати охоронцями власної дикої природи, забезпечуючи їх альтернативними джерелами засобів існування та навчаючи їх важливості збереження левів. Вчені вивчають популяції левів, їх переміщення та поведінку, надаючи цінні дані, які інформують стратегії збереження. Розуміючи виклики, з якими стикаються леви, ми можемо краще розробляти рішення для забезпечення їх виживання. Майбутнє левів залежить від наших спільних дій.
Виклики, що стоять перед левами, значні, але історія ще далека від завершення. На горизонті є надія, зростаюча обізнаність про тяжке становище цих чудових істот та хвиля підтримки їх збереження. По всьому світу люди піднімають свої голоси на підтримку левів, вимагаючи посиленого захисту цих знакових тварин та їхнього скорочуваного середовища існування. Уряди посилюють закони проти браконьєрства та інвестують у природоохоронні ініціативи. Незаконна торгівля дикими тваринами вирішується на багатьох фронтах, порушуючи мережі торгівлі та зменшуючи попит на частини тіла та продукти левів. Впроваджуються практики сталого туризму, що забезпечує користь місцевим громадам від збереження дикої природи, мінімізуючи вплив на популяції левів. Освітні та інформаційні кампанії надихають наступне покоління природоохоронців, виховуючи почуття відповідальності за природний світ. Майбутнє левів нерозривно пов'язане з нашим власним. Коли сонце сідає над африканською саваною, кидаючи довгі тіні на золотисті трав'янисті простори, звук левового рику луною розноситься по рівнинах. Це звук, який лунав крізь віки, вічне нагадування про дику красу та неприборканий дух цієї стародавньої землі. Лев з його царственною поставою та непохитним поглядом втілює саму суть савани, її силу, стійкість та делікатний баланс. Але майбутнє цієї знакової істоти та безлічі інших видів, що залежать від неї, висить на волосині. Вибір, який ми зробимо сьогодні, визначить долю левів. Чи будемо ми стояти осторонь і спостерігати, як їх кількість зменшується, їх рики замовкають назавжди? Чи ми приймемо виклик, ставши охоронцями їхнього майбутнього, забезпечуючи, щоб їхня спадщина збереглася для наступних поколінь? Давайте забезпечимо, щоб рик лева продовжував лунати над африканською саваною, як свідчення незмінної сили природи та непохитного духу збереження.